Доброго вечора, шановні мої гості каналу, підписники. Показую вам е, те, чим зараз я займаюся. Значить, куроч, куропатки мої яєчок нанесли. Але, як самі розумієте, такі яєчка просто так не, не зможна виставити на продаж, тому приходиться їх викладати на сухе, на сухий рушничок і мить, тому що лапи в них грязні, в нас ідуть дощі, в нас мокро, і я кожного вечора їм стелю суху підстилку, все це роблю, але якби тільки там кури жили в курнику, то не так би було, як кажуть, страшно. Але ж там є й качки. А качки в нас своїми лапищами роблять шкоду таку, такими лапами. І через те курей такий заміс там намісили, що як ти їх не ета, не підстеляй, а воно, а воно все одно. Така шкода. І приходиться мить яєчка, щоб вони, при, як кажуть, приобрели потрібний вид, тому що вони ну дуже грязні. Я не знаю, хто каже, що вони зіпсуються, але якщо ти купив десяток яєчок і ти їх використав швиденько, то в мене, наприклад, вони не псуються, не встигають псуватись. Ну, якось отака в мене зараз нудна, бачите, робота. Ну, зате продуктивна. У нас екстрені відключення світла, тому поки світло є, потрібно його в цей момент швиденько ловити. Тому оце таке я роблю увечері. Отака в мене красота. Мої ломан брауни почали нестись. Це легорни. Самі бачите, яка красота. А вам всім гарного, продуктивного вечора і мирної, тихої ночі.
Яка без вимикання світла, щоб всім світла хватало, вистачало на всіх. І всім па-па! І до зустрічі на моєму каналі. Була вас дуже була рада вас бачити на своєму каналі. До зустрічі!